Це проект, в якому ми традиційно багато говоримо про війну, озброєння і рішення, які наближають перемогу України. І з нами на зв'язку традиційно письменник і військовий експерт Валентин Бадрак. Пане Валентине, доброго дня.
Доброго дня. Дуже радий знову приєднатися до вашої команди.
Я пропоную розпочати нашу розмову із подій, яка сталася випадково, можна сказати, а можливо і ні, зважаючи, як аналізувати. Це, власне, замах на колишнього американського президента Дональда Трампа. І е, я пропоную обговорити це з позиції тієї, що зараз в експертному середовищі багато говорять про те, що до цього, цього інциденту може бути задіяна Росія, а Росія зі свого ж боку е, намагається розглядати тут і шукати український слід. Власне, Медведчук уже написав лист Трампу, в якому саме акцентує на так званому українському сліді. Як ви аналізували цю ситуацію і до яких висновків дійшли, які тут можуть бути наслідки, скажімо так, глобально?
Ну, давайте почнемо з того, що Трамп е, є загрозою фактично для усіх сил. Е, в Європі його з острахом очікують, і його, ну, я б сказав би, дуже не хотіли б бачити наступним президентом. Навіть готуються, <clears throat> як сказав Макрон, до другого пришестя. Готуються дуже серйозно, щоб самостійно протистояти російській агресії. Тепер далі Китай, Росія, Іран. З'явилися дані Сі Ен Ен, що Іран готував вбивство. Чому не, не хочуть бачити Трампа в Китаї, в Росії та в Ірані? Взагалі вісь зла, разом, до речі, з Північною Кореєю, так само не хоче бачити Трампа. Тому що Трамп є не тільки непередбачуваним політиком, а є дуже жорстким на різні дії, і він, його, будемо казати так, поріг авантюрний, авантюрний такий, і поріг шантажу, поріг не тільки шантажу, а й конкретних дій, він дуже-дуже серйозний, загрозливий. Можу лише нагадати, що Трамп під час першого терміну президентства, ну, надзвичайні речі проти Китаю робив. І тоді саме з'явився закон вторинних санкцій за купівлю російської зброї. І по відношенню до Китаю, Китай був перший, до кого були застосовані такі санкції. Здається, в вісімнадцятому, здається, році. І безумовно, що і в Росії побоюються, тому що за Трампом стоїть його республіканська партія, яка може зараз проводити одну якусь риторику, впроваджувати, а вже під час президентства впроваджувати зовсім іншу риторику. Нагадаю, що на початку року з'явився документ за підписом трьох голів комітетів, відповідних: комітет з розвідки, комітет Збройних сил і Міжнародний комітет. Там всі республіканці. І цей документ дуже потужний, там він визначав, як перемогти Росію, і визначав дуже серйозні кроки, в тому числі надання зброї такої, яка ще не надавалася Сполученими Штатами. Тобто Трамп може за певних умов діяти більш сміливо і більш рішуче, ніж Байден. Байден влаштовує і Росію, і Китай, і усіх влаштовує тих, хто, так би мовити, консервативно відноситься до ситуації, хто не хоче зміни політичного ладу в Росії і, відповідно, знищення злочинного угруповання путінського, яке вважає себе владою там на Росії. Да? Ось така от ситуація. Тому, безумовно, що на Росії дуже не хочуть Трампа. І цілком можливо, що це могла б бути якась координована акція, де могли б мати знання або надавати якісь дані, скажімо, китайські, російські спецслужби, а безпосередньо щось здійснювати іранські. Можливо, цілком, <clears throat> цілком не можна виключати. Але, отже, якщо брати, кому Трамп більш за усе муляє, то виходить, що це якраз країни осі зла. Це якраз Китай, в першу чергу, це Росія і це Іран безпосередньо. Тому е, я думаю, що, хоча, за великим рахунком, це може бути суто внутрішньоамериканська ситуація. Абсолютно може і так бути, тому що така молода людина, яка здійснила е, цю спробу вбивства Трампа, чи замах, будемо так казати, Можливо, вона і не мала якихось там зв'язків там і все таке інше, а просто діяла емоційно або під впливом якихось ну, сил, які викликали такі, такі емоції. Тому гадати можна багато що. Зрештою, ми розуміємо, що це свідчення того, що, вірніше, це оголена ситуація того, що Трамп дуже багато кому муляє, як майбутній президент.
І якщо перенестись із якби, подій зарубіжних більше в наше, скажімо так, локальне інформаційне поле і на нашу, на нашу вже війну на наших теренах, то я би хотів би з вами обговорити теракт, який стався минулого тижня на дитячу лікарню «Охматдит». Власне, це відбулося у ті самі хвилини, коли ми з вами записували попередній випуск. І так, теракт – це був масований обстріл не лише Охматдиту, загалом в столиці загинуло тоді кілька десятків осіб, але в контексті Охматдиту я би хотів би зосередитись на саме зброї, яку використовували росіяни під час цього обстрілу. Вже встановлено, що це була ракета Х сто один, і, власне, в ній виявили п'ятдесят, понад п'ятдесят компонентів західних. Також, за даними різних джерел, в тому числі і журналістських, і експертних, ця ракета була наведена саме на Охматдит, тобто вона влучила в ту ціль, на яку була запрограмована. Ось я би пропонував би заразом зараз спростувати хоча б як мінімум два, дві тези російської пропаганди, що це наслідки, так би мовити, нехорошої, поганої або будь-якої роботи українського П П О. І також, що в такий спосіб українська влада нібито випрошувала додаткову зброю у партнерів напередодні саміту НАТО, який теж відбувався минулого тижня.
Ну, є проблема не те, що по Росії, а проблема сприйняття того, що російська пропаганда вигадує. І, на жаль, всі казки, міфи, вони сприймаються західними аудиторіями достатньо серйозно. Починаючи від шантажу до вигадок різних і до різноманітних отаких маніпуляцій інформаційних. На жаль, це така реальність. Але насправді, насправді західні лідери, вони все рівно бачать, розуміють, що Путін піднімає ставки і далі збільшує ризики великих катастроф, в тому числі, можливо, ядерної катастрофи. Звичайно, що ми можемо робити і висновки, і впевнено казати, що це, от те, що Путін йде далі і далі до підйому ставок і збільшення рівня катастроф, це, на жаль, наслідки слабкої політики західного світу і передусім Сполучених Штатів, адміністрації Байдена. Тому Байден, в принципі, і влаштовує Кремль, тому що і це є одна з одна частина відповіді на попереднє запитання про замах на Трампа. І е, якщо ми йдемо далі, то ми е, маємо усвідомити, що поки світ, західний світ не утворить конкретну антипутінську коаліцію, поки не буде задекларовано цією коаліцією знищення злочинного угруповання, яке іменує себе владою в Росії, поки ця загроза величезна буде, і в тому числі загроза ядерної катастрофи. На жаль, західний світ виявився, і адміністрація Байдена виявилася настільки нерішучою, що не дозволила Україні використати два дуже потужних шанси на очищення української території від путінської нечисті і фактично забезпечити його знищення його режиму, тому що очищення територій, напевно, призвело б до відсторонення Путіна від влади як слабкого лідера. Але нам це не дозволили зробити один раз у двадцять другому році, після того, як російські угруповання побігли з Херсону, і можна було б і далі бити російського ворога. І другий раз це під час підготовки наступу у двадцять третьому році, коли Україну недоозброїли, причому недоозброїли свідомо. Ну, а зараз ці помилки західних лідерів фактично намагаються, ну, скажімо так, вирівняти, якщо можна так сказати, вирівняти, вирівняти українська армія, але перехоплення стратегічної ініціативи, ну, досить дається важко, і цього ще фактично не відбулося. І ми бачимо, що великого результату, якого вдалося досягти, це фактично відтермінування стратегічної наступальної операції Російської Федерації, бо зараз Росія не має таких сил, і Ми бачимо, що і в серпні, і навіть до вересня навряд чи Росія зможе бути готова. Але, зрештою, вона просувається завдяки новій тактиці, завдяки дуже великій концентрації сил і ешелонуванню свого наступу. Тому ось таке навантаження на українського солдата і офіцера, воно виникло через те, що, ну, через те, що Захід не мав і досі не має рішення щодо майбутнього Росії, щодо того, як облаштувати Росію після, будемо казати, війни. І це призводить до, на жаль, до таких настроїв на Заході, коли перемовини з Путіним багато хто вже вважає більш перспективною, більш перспективним завданням, ніж, навпаки, тиск на Кремль з метою відмовитися від тих злочинних дій, які вони розпочали в чотирнадцятому році і збільшують і збільшують масштабування своїх злочинів до сьогоднішнього дня.
Від вас двічі вже прозвучала теза про загрозу ядерної катастрофи. Чи могли б ви конкретизувати, наскільки вона є, власне, реальною, можливо, близькою в перспективі або навпаки віддаленою?
В двадцять другому і двадцять третьому роках і наш центр, і я, ми виступали за те, що ядерна ера взагалі йде в історію. І воно до того йшло. І для того, щоб ядерна ера ядерного стримування пішла в історію, треба було дозволити Україні конвенційною зброєю знищити режим, путінський злочинний режим ядерної Росії. Захід на це не наважився, хоча багата, велика кількість і вчених, в тому числі, нагадаю, історик Тімоті Снайдер серед них, і дуже багато інших, і різних і політиків, і колишніх військових, генералів говорили, що це можливо і це потрібно. Але отією тим острахом перед Путіним фактично його заохотили до подальших злочинних дій, і він збільшив таку, будемо казати, градус ядерної загрози, він реально збільшив. І зараз ми бачимо, що насправді ризик застосування ядерної зброї збільшився. Наскільки збільшився, це важко говорити. Там знаходиться багато чого під впливом і навіть, можна сказати, контролем Китаю, але, зрештою, зрештою, ось нерішучість західної, західних партнерів, нерішучість щодо створення реальної антипутінської коаліції фактично призвела до збільшення, збільшення загрози і ризиків ядерної катастрофи.
І от говорячи про допомогу західних партнерів і вже згаданий мною в одному з попередніх питань саміт НАТО, я не можу не поцікавитись вашою думкою, вашими оцінками результатів, власне, цієї події. Як ви оцінюєте їх, зокрема в контексті надання нам військової допомоги, яку анонсували країни-члени Альянсу в сорок мільярдів євро, і, власне, П П О, які ми очікуємо найближчим часом? Як ви оцінюєте ці пакети допомоги, наскільки вони є потужними і наскільки взагалі саміт був результативним для нас?
Ну, не можна оцінювати саміт лише пакетами допомоги. Якщо брати стратегічну складову, стратегічні висновки, то саміт НАТО підтвердив, що рішення щодо Росії у західного світу немає. Рішення щодо знищення режиму Путіна і сприяння тому, щоб політичний лад в Росії змінився, немає. І, відповідно, немає можливості і у України, тому що Україна озброюється рівно настільки, щоб вистояти і триматися, триматися за рахунок сил оборони, за рахунок солдатів, офіцерів української армії, сил оборони. Це одна складова. Друга, другий висновок. НАТО є сам по собі зараз в цей момент дуже слабким блоком. Слабким передусім через оцю, можна російським словом визначити, розобщенність, да? Через Нерішучість адміністрації Байдена та невизначеність Трампа і непередбачуваність, якщо він буде, непередбачуваність щодо НАТО, щодо підтримки або не підтримки НАТО, ну, наповну, будемо так казати. Другий момент щодо висновків самих Британії, Німеччини, що вони, їхні армії не готові до зараз до війни будь-якого масштабу, фактично. До цього ж відходять і терміни підготовки до війни з Росією, які визначаються після двадцять сьомого року. До цього терміну вони намагаються, ну, вирішити усі питання за рахунок України або за рахунок перемовин і припинення війни за якимось сценарієм, можливо, навіть за корейським сценарієм. Можливо, і так. Але від корейського сценарія точно буде від, відрізнятися ситуація, бо на територію України ані американці, ані інші країни НАТО свої війська не введуть, як це було з Кореєю. Да? Тому ситуація для нас більш загрозлива і більш ризикована. Якщо тепер перейти до тактичних речей, підтримка України, ну так, вона буде, і е, лише будемо дивитися на е, різні рівні підтримки, бо перший рівень – це забезпечення тією зброєю, яка вже є, і боєприпасами в достатній кількості. Друге – це розгортання спільних виробництв, і ми бачили перший результат, там Нортроп Груман уклав з Україною угоду про виробництво боєприпасів. Хотілося б, щоб з цією компанією Україна могла б від цієї компанії отримати технологічні рішення для виробництва сучасних балістичних ракет. І тоді б ми казали б, що рівень допомоги американської якісно збільшився, істотно. Звісно, що якщо навіть це відбудеться, то ми з вами це не дізнаємося одразу, а колись лише після війни. Тому що такі речі, як передача таких технологічних рішень, це, безумовно, є таємна угода, але вона дуже потрібна для того, щоб розв'язати питання ударів на всю глибину ешелонів противника, противника, який готується до розгортання або почав розгортатися. Це щонайменше триста, а можна вважати і більше кілометрів, тому що е, зосередження військ може бути і за п'ятсот кілометрів перекидання, зосередження, і треба їх щільно бити якраз і на таких відстанях, коли вони висуваються до кордону, коли вони здійснюють підготовку, допідготовку в різних учбових центрах. Ну, я вже не кажу про аеродроми і різні важливі військові об'єкти, такі, які несуть загрозу безпосередньо і мирним жителям України, і містам України з усією інфраструктурою. Тому, якщо брати загальні, загальні висновки, то вони, можна їх назвати одним таким словом, яке я люблю, це паліатив, паліативні рішення. Якщо розшифрувати, то можна такою тезою: не дати Україні впасти, але не дати Україні і можливості для того, щоб тиснути ворога за рахунок безпосередньо західної, західних партнерів. Що якщо Україна хоче це робити, то хай робить це самостійно якимось методами і можливостями, які вона сама буде впроваджувати.
Ну і от оці ваші тези про не, вда... не дати Україні впасти і про е, те, що Захід намагатиметься вирішити ситуацію за рахунок України. Тут би я би хотів з вами обговорити публікацію видання The New York Times, в якій, власне, автори акцентують на тому, посилаючись на неназваних американських посадовців, що підсилена західною зброєю Україна, очевидно, може перемогти у війні, але навряд поверне собі території.
Перемога, перемога без територій, її важко назвати перемогою. Да? Очевидно, видання натякає на якийсь певний переговорний процес і на те, щоб якось за рахунок перемовин, тому що зараз тема перемовин все більше і більше лунає від західних, від різних, будемо казати, країн, які себе бачать посередниками, в тому числі це і Китай, в тому числі це і Туреччина. Я вже не кажу там про Угорщину якусь, яка просто підіграє Кремлю. Але зрештою, зрештою ми подивимося, бо все визначатиме в цій ситуації те, ті події, які відбуватимуться на полі бою.
Якщо війна припиниться у якийсь такий характер через перемовини і не буде рішення політичного щодо територій, хоча б рівня територій до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то перемогою це безумовно назвати не можна буде. Якщо Кремль виведе війська хоча б до рівня лютого двадцять другого року, то дійсно це можна буде вже вважати, ну, певною проміжною перемогою. Проміжною, тому що ми кажемо, що е, є ще Крим, є Донбас, е, можливостей е, військовим шляхом звільнити Донбас зараз на цей момент практично не існує, але е, натомість існує можливість звільнити Крим. І для цього потрібна далекобійна зброя і багато-багато ракет, тисячі ракет. Якщо Україна матиме тисячі ракет, тисячі сучасних дронів і підтримку розвідки, і всебічну підтримку, то е, звільнити Крим це можливо. А звільнення Криму, як відомо, це дуже великий удар по злочинному угрупованню під назвою Путін і К. Да? Тому е, от е, так е, може розгортатися, в принципі, можуть розгортатися події. Причому звільнення Криму тут е, може не йтись про те, щоб е, здійснювати безпосередньо десантно-штурмову операцію, скажімо, а, але а лише демонструвати підготовку до такої операції у такий спосіб, щоб угруповання злочинної Росії почали бігти, сипатися і бігти, як це було на прикладі з Херсоном. Якщо таке відбудеться, то це може відбутися так, що дуже струс, струс великий буде і у Кремлі, і Путіну буде, напевно, не до того, щоб намагатися використати тактичну ядерну зброю. Тим більше, що якщо Україна матиме більш сучасні системи протиракетної оборони, ніж Петріот, або хоча б третя версія Петріот, да, ПЕК три, да, то тоді е, е, застосування ядерної, ядерної компоненти, ну, до речі, вона е, тільки умовно називається тактичною, да, бо всі ці е, Всі, всі ці, будемо казати, пристрої ядерні, вони відносяться, там є розподіл на стратегічну ядерну зброю і нестратегічну ядерну зброю. Тобто йдеться про нестратегічну ядерну зброю. І якщо Україну забезпечити системами, які дозволять збивати і зробити ці вибухи такої зброї над територією противника, а зараз вже, вже сучасні технології такі існують, вони існують в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, Південній Кореї. І якщо це забезпечити, то фактично буде йтися про те, що ворог не наважиться використати нестратегічну ядерну зброю внаслідок того, що вона може бути фактично, вибухи можуть відбутися над територією Росії. Ось так це виглядає.
Тобто попередньо озвучувана інформація, власне, керівником вітчизняної розвідки Кирилом Будановим стосовно Криму цілком може бути вірогідною, ймовірною і мати перспективи, так?
Я вважаю, що так, але ми ж маємо тут багато складових, на які ми не можемо вплинути. Ці складові – це рівень допомоги і рівень, якість забезпечення Україн, українських сил оборони відповідною зброєю. Ось це. Є, безумовно, й домашні завдання, такі як, наприклад, підготовка резервів, дуже якісна. Це дуже важливо, тому що треба перебудову тут робити в цій сфері, про це свідчать офіцери і генерали діючі.